Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить. Острожанський ліцей Жашківської міської ради Черкаської області розташований в селі Острожани по вулиці Шкільна, 1. Це типова споруда, обладнана інженерними мережами та технічним устаткуванням. Була побудована в 1977 році. Площа 2500 метрів квадратних, 25 кабінетів, актова зала, спортивна зала, бібліотека, тренажерний зал, комп'ютерний клас, методичний кабінет, комбінована майстерня та їдальня, матеріальна база, що дозволяє надавати якісні освітні послуги. З 2016 року директором закладу призначено Бурлаку Оксану Василівну, заступником з навчально-виховної роботи Даценко Ольгу Вікторівну. У складі педагогічного колективу 19 вчителів. 9 мають кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії, 2 – спеціаліст першої категорії, 2 вчителі – кваліфікаційну категорію спеціаліст, 2 педагоги – педагогічне звання старший вчитель. Середній вік педагогічних працівників 38 років. В Острожанському ліцеї з 1 вересня 2019 року відкрито клас з інклюзивною формою навчання. Працює асистент вчителя Кузьменко Світлана Юріївна. Заклад співпрацює з інклюзивно-ресурсним центром, де отримують консультації педагогічні працівники з питань роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Вчителі початкових класів Приймак Наталя Федорівна, Цибульська Світлана Леонідівна, Бегаєва Олеся Олександрівна, Хуторянська Леся Петрівна наповнюють свої уроки атмосферою добра, пізнання та науки, знаходяться в постійному пошуку навчальних методик і новітніх шляхів забезпечення якості освіти нової української школи. Компетентнісний підхід в їх роботі визначено основним. Вчителі творчо працюють в складі творчої групи, готують навчальні посібники, математичний калейдоскоп та «Знаю, можу, треба», які отримали високе визнання на конкурсі цифрових ресурсів. На уроках біології, географії, хімії та фізики, природознавства вчителі Даценко Ольга Вікторівна, Гульовата Юлія Миколаївна та Запорожець Олександр Сергійович використовують практичні методи роботи з живими об'єктами та речовинами, створюють STEM-моделі об'єктів природи.
Вчителі української мови Шамрай Інна Миколаївна та Кравченко Ніна Василівна ведуть учнів чарівною країною рідного слова. Традиційним є проведення конкурсів, Шевченківських днів, написання диктанту національної єдності.
У нову добу необхідна людина, яка здатна не лише творчо оволодіти знаннями, а й уміє застосовувати їх на практиці. Саме так викладає математику Федорчук Росіна Володимирівна. Дає учням не лише суму знань, а і набір корисних базових навичок.
Шкільний курс історії має найбільший потенціал розвитку особистості. Ведуть у світ минулого своїх вихованців Бурлака Оксана Василівна та Тарасова Юлія Михайлівна. Вони знайомлять учнів з духовними і культурними надбаннями нашого народу, цінностями та традиціями. Уроки фізичної культури заохочують учнів до здорового способу життя, активності, формування командного духу, згуртованості колективу. Вчителі фізичної культури Джус Ярослав Миколайович, Звіздовський Юрій Михайлович, Гацанюк Юрій Миколайович виховують в учнів звичку займатися спортом. Учні змагаються з різних видів спорту на рівні закладу. Вчить працювати з деревом та іншими матеріалами на уроках трудового навчання Джус Ярослав Миколайович. Працюючи над поставленими завданнями, учні відкривають для себе щось якісно нове, досі їм невідоме, таке, що не зустрічалося в їх практиці. Іноземну мову в Острожанському ліцеї викладають Палічук Мирослав Григорович та Запорожець Олена Петрівна. Вони пояснюють учням, що знання іноземних мов – це ключ до успіху в сучасному світі, де спілкування набуває всебічного значення. Найважливішим пріоритетом національно-патріотичного виховання є формування ціннісного ставлення особистості до українського народу, батьківщини, держави, нації. Заступник директора з виховної роботи Запорожець Олена Петрівна. Учні ліцею – активні учасники всеукраїнської патріотичної гри «Сокіл Джура». Рій Козацький легіон та славні запорожці долучаються до патріотичних вікторин та благодійних акцій. Серед них акції «Частинки тепла», «Щедрий вівторок», з великодніми молитвами до перемоги, «Не будь байдужим». В рамках даних акцій було організовано збір коштів, продуктів, теплих речей для ЗСУ.
Виготовлення листівок, сувенірів, малюнків, окопних свічок.
Організатор дитячого колективу та вчитель захисту України Гацанюк Юрій Миколайович розуміє, що, вивчаючи цей предмет, молода людина складає перше враження про ЗСУ і про проблему безпеки держави. Учні закладу вибороли призове місце на змаганнях юних друзів-прикордонників. З початком війни в нашому закладі не було облаштовано укриття. Працівники Поміркований Леонід Петрович та Бурлака Олександр Вікторович доклали усіх зусиль, щоб створити безпечне місце для учнів і працівників. Директор сприяла тому, щоб забезпечити комфорт людей в укритті. Встановлено пристрій для опалення та проведено інтернет. Працівники закладу, технічні працівники, вчителі всіма силами намагаються зробити територію охайною та доглянутою. Щорічно клумби буяють квітами, на газонах бавляться учні. На городі навчального закладу за сприяння вчителя Палійчука Мирослава Григоровича закладено виноградник.